Добрий ранок з України. 19 січня 2025 року. Я Зоя Завгородня. Веду блог «Тимчасовий захист українців в Іспанії на Тенерифе». Зараз знаходжуся в Україні. Сьогодні неділя, і що я бачу? На вулицях практично нікого немає, тільки декілька пенсіонерів і декілька собачок виводять жінки. От така ситуація поки що, тимчасово. Одним словом, молодих чоловіків практично немає на вулицях. Чи є вони в місті, чи просто не виходять і не з'являються, це під питанням. І це центральна вулиця Соборна і центральний парк імені Шевченка. Я ж казала, ситуація зміниться. Ось тут в парку знаходиться такий імпровізований ринок, де продають антикваріатні речі, речі антикваріату, монети, марки і інші дрібниці. І це все чоловіки різного віку, але в основному пенсіонери. Магнолія Суланжа. Січень місяць, а бруньки вже набрякли. Температура плюс 5 приблизно. Я йду на роботу через парк. Мені йти 20 хвилин до роботи. Я вже підходжу до моєї роботи і йду повз салон мого сина. Це була квартира, яку він перетворив на салон. Салон краси. І ось я прийшла в мій салон, який називається Дісней. Чому я кажу мій? Тому що це була квартира, і мені подарували одну кімнату, я добудувала ось таку прибудову, зробила і зробила з нього приміщення. І проводила тут підприємницьку діяльність багато років. Але зараз, коли я повернулася з Тенеріфе, пройшло 2 роки, і у місті залишилися тільки пенсіонери і діти. Діти, батьки яких не покинули Україну і знаходяться тут, і працюють, намагаються вижити. І ось мій салон, вірніше приміщення, в якому я проводила різну підприємницьку діяльність.
Туристична агенція, салон краси, кафетерій. Чим я тільки не займалася. В цьому салоні є все. Вода, тепло, світло, і це все зроблено на досить такому високому рівні. От. І що я задумала? Я задумала, оскільки я тут народилася, оце була квартира, то чому б мені не зробити таку переміну в своєму житті? Я хочу тут зробити спальню, спальну зону. От. А тут я вже зробила робоче місце. Ось моє робоче місце. Я нічого не робила, просто зробила перестановку. Тут було 6 робочих місць, але зараз у мене немає орендарів, і я вирішила, що краще все-таки я сюди переїду, облаштуюся, буду тут жити і працювати. Неочікувано, а мені здається, що до мене йде клієнт. Ні, пройшов мимо. Тобто 2 роки не працював салон і клієнтура уйшла. Декілька чоловік у мене залишилося, вони приходять 2 рази на місяць, що забезпечує мені більш-менш нормальне існування. Побачимо, що з цього вийде. Я дуже люблю свій салон. От. І я видумщиця така, що я щось придумаю. Ну, давайте подивимося, що з цього вийде.